Вибачення не забарилися. Підліток з Ковеля, який харкнув на немічного дідуся, перепросив за свій вчинок. Відповідне відео із юнаком опублікувало видання «Ковель media» у Телеграмі.
Хочу вибачитися, те, що зробив фігню, те, що дуже низько, дуже неправильно поступив. Хочу перед всіма, перед тим дідом вибачитися.
Щось не сильно дуже щиро, я би сказав. Я думаю, що ти зробиш таким чином. Всі люди тому діду допомагають. Я думаю, що твоє вибачення буде зараховано тоді, коли ти, я не знаю, там підеш, десь заробиш грошей, десь візьмеш ті гроші, може, сам маєш, і підеш, купиш, ну, пакуночки якісь дідові, якісь продукти, і занесеш, вручиш йому.
Нагадаємо, інцидент трапився 4 січня у Ковелі біля супермаркету. Юнак познущався над дідусем. На відео, яке з'явилося у мережі, хлопець підійшов до чоловіка та плюнув йому на руку.